Інтернет – це безмежний океан з мільярдами інтернет-майданчиків. Задля ефективного продажу реклами майданчики об'єднуються у так звані мережі SSP, які, в свою чергу, співпрацюють із DSP-платформами рекламодавців. Управління відносинами між цими мережами та платформами виконує компанія FISH, тобто ми. Саме з нами співпрацюють клієнти, і це великі риби. Вони хочуть збільшити об'єми продажів своїх товарів. Що робить FISH, щоб реклама була ефективною? Ми розробляємо детальний медіаплан і налаштовуємо рекламну кампанію із чітким таргетингом на цільову аудиторію. Для цього використовується база даних про споживачів, так звана DMP. Наступним кроком наші фахівці з programmatic завантажують усі параметри в систему. А далі виконуються математичні алгоритми та відбувається аукціон в режимі реального часу – Real-Time Bidding. В результаті ми досягаємо основної мети програматику. Споживач задоволений цільовою рекламою, а клієнт – чудовим результатом. А все завдяки тому, що FISH у програматику як риба у воді.